Мамине сонечко. Ти мамулю зустрічаєш? Мамин миленький. Привіт, мамине сонечко. Мамуля тебе дуже-дуже любить. Тобі цвіточки принесла. Привіт, мамине сонце. Мамуля, от мама до тебе знову прийшла. Давай покушай. Як ти, мой синочок? У мами все добре. Сильно скучаю за тобою. Але ми разом. Я всегда с Артемом разговариваю. Всегда жалуюсь ему. Як мені плохо, не от того, что проблемы я не можу решить, а мне плохо, потому что его нету. Наша новогодняя елочка. В этом году у нас елочка есть. Дуже любив свята. І день рождения, Новий рік, Рождество всегда любив. Він всегда любив, щоб вдома багато людей було. І він потім такий щасливий ходить, бігає, як маленький був, то бігає, такий щасливий, що вдома ціла хата людей. Сказав: мама, я йду в армію. Він у мене дорослий, він сам вибирає, що він хоче. І він вибрав, він рішив. Я як мати тільки можу підтримувати. І я підтримувала. 28.05.2020 року підписав контракт. У 2021 році, у грудні місяці, Артем уже був на Донецьк. Він був на Донецьк і казав мені: мама, що все тихо, все добре. Він мені ніколи не жалувався, ніколи. Артем мене взагалі оберігає. Він мене любить і оберігає. Кожного дня, якщо не смс, то значить дзвони. І казав завжди, що мам, побудь трохи зі мною на зв'язку. Пам'ятаю тільки один день, як він не мог мені написати, але букву Н написав «Н». Я не розуміла, що це таке. Я взагалі не розуміла, що робиться. Ті плюси, ті мінуси, ті енки чи н. А Н – це все нормально. Так і спілкувалася до 29.04. 29.04 він мені ще відписав, а 30.04 і досі не прочитано від мене в СМС. Сльози, крики, дзвонки. То було саме початок. І ще не було так, як координаційні штаби, ніби. Ти не знаєш, кому телефонувати, ти не знаєш, що тобі робити. Тобі так больно, бо ти знаєш, бо тебе дитина там, і ти не знаєш, як він себе там почуває. Чи він живий, чи він ранений, чи може він їсти хоче, чи холодно, чи де він.
5 мая 23 році слідча надала документ, що є неймовірний збіг ДНК. 8 грудня 23 році перше ДНК прийшло, збіг на 100%. По мамі і по папі. Я не повірила. Я сказала, ні, не мой Артем, у мене Артем в полоні. І ще раз повторне. Робіть ще раз повторне. Це не мій. Я казала, що не мій, я не хочу. Не мій, мій живий. Пішов в життя ти дуже рано. Ніхто не зміг тебе спасти. Глибоко в серці моїм рано. Доки я жива, зі мною ти. За мужність. Знаєте, Артем мені казав, мама, в мене ще буде багато нагород. Але зараз тільки одна – за мужність. Синочка, мама йде додому. Йде додому мамине сонечко. Пока, мой миленький. Мамине сонечко. Мамуля. Ми всі одно разом. Тут Артемі 5 днів, як народився. Такий маленький. Це випускний школи. 11 клас. Пам'ятаю завжди, як приходить додому з школи, в першу чергу, що він зробить, то відразу йшов на кухню, до мене цілував мене. Тільки потім заходив в хату. Совміщав учобу, армію, друзів. З друзями теж останнє віддасть. А як був на війні, то я знаю, що він навіть сам не поїсть, побратиму віддасть. Артемін друг, брат Слава, він просто мені зателефонував і каже: Ань, я би хотів відкрити зал в пам'яті Артема. Я вдячна таким друзям, таким братям, які пам'ятають, які роблять для того, щоб пам'ятали не тільки мама і папа, там, родичі, але щоб і люди пам'ятали теж. Я можу раз в тиждень поїхати. Поїхати подивитися на дітей, як діти займаються, трохи побудь і відразу виїжджаю. Уїжджаю. Не можу я довго бути, бо <laughs> сидиш, дивишся і думаєш, тут мусить бути Артем. А його там немає. Там тільки фотографії.
Поменялись, раз шейку побрали. Понятно, вперед поделали.
Не хватало спортсменов. Нам нужно было спортсмен, чтобы выступал за нашу часть. Мы ему предложили, чтобы он был у нас как единица боевая, 60 килограмм, можно сказать, 60-65. Он закрывал бокс, борьбу, там, регби, куча соревнований. Там первый номер Збройных сил Украины был по рукопашке в свои 19 лет. Это очень классно. Он такой парень, так сказать, по-пацански, без задней передачи вообще надо делать. Ну, короче, классный парень вообще. Мы вот открыли этот зал в честь него. И тут даже вот мы уже сколько тренируем, да, можно сказать, третий месяц. Ну, тут дух воина есть его. Тренировали вместе в 79-ке. Индивидуальные у нас тренировки были. Мы вот последние 3 года вот общались. Я думал, это моя жена вторая. Ну так, жена даже ревновала, этот Артем. Ну, очень плотно. Тянулся ко мне, я к нему. Он хороший парень. Название он был у нас, как кличка у него была по-боксерски, панчер у него. Бил больно, плотно так.
Слава запропонував Артему, щоб він служив в 79-й в спортивній роті. Так здружилися, разом їздили на спортивні збори, час разом проводили. От Артем грався з дітьми, <laughs> любив дуже наших діток. Інколи злилася, того, що він проводив час не зі мною, а час з Артемом. А вони йшли разом навіть і мовчали. А я їм кажу, вам помовчати даже інтересно? А вони кажуть, він каже, нам удобно, каже, нам комфортно. Артем, мабуть, рідний по духу для нього був завжди. От, можна сказати, Артем такий, є вираження, молодіжна фраза, отбитий такий, спонтанний, він приймав швидко рішення, він завжди був згодний на все. Тьома, їдемо на збори, їдемо, Тьома, їдемо, йдемо погулять, йдемо погулять. Коли я дізналася про те, що Артема не стало, спочатку я повірити не могла. Слава дуже рвався туди знайти його вже в ті ж дні, коли 1 травня, 2 травня. Ми наче нашу частинку якусь рідну загубили і не можемо досі знайти. І без сліз не скажеш. Не хватає його інколи. Я дивлюся к чоловіку, він десь в комусь хоче знайти то, що він загубив, вже. Але він там, а ми тут. І ми пам'ятаємо про нього, і такого, як він, ну, більше не буде.
Це була дуже справжня людина, мастер своєї справи.
Сильним духом, дуже, дуже крепкий пацан, наскільки крепкий. Ми завжди до нього приїжджали на спарінги, завжди нас зустрічав, завжди з улибкою, був дуже сильно доброзичливий, цінував дружбу з настоящим мужським характером.
І я вірю в те, що будуть майбутні чемпіони. Я вірю в це. Бо так як Артем чемпіон і любить дуже-дуже спорт, то я вірю, що там будуть нові чемпіони. Вдячна всім, всім, хто пам'ятає мого сина, хто робить турніри в честь імені мого сина. І дякую вам за пам'ять. Поки ми живемо, наші герої будуть жити. Дякую.